Che cosa ne pensi, Giulio, del progetto della nostra nuova sede? Що ти думаєш, Джуліо, про проект нашого нового приміщення? Зверніть увагу на вираз «che cosa ne pensi». Дослівно він перекладається як «що ти про це думаєш?». І тут саме постає питання, чому тут вжита частка «не». Спочатку доречно було б розібратися, коли після дієслова «pensare» ми вживаємо прийменник «di», а коли прийменник «a». Pensare di ми говоримо, коли ми вирішили, плануємо або маємо намір щось зробити. Наприклад, penso di scrivergli una lettera. Я думаю про те, щоб написати йому листа. Тобто у мене є намір написати. Це не обов'язково я його виконаю. У мене є такі плани. Тому я вживаю прийменник di. Коли ми виражаємо думку про когось або про щось, також вживається прийменник di. Non so cosa pensi di me. Я не знаю, що ти про мене думаєш. Тож під керуванням прийменника di вживається частка ne. Вона замінює поняття di questo – про це. Cosa ne pensi? Що ти думаєш про це? Прийменник «а» вживається в тому випадку, коли ми спрямовуємо свої думки на когось або на щось. Penso a te – я думаю про тебе. Також, коли ми виражаємо піклування про когось або про щось. Penso a riordinare la stanza. Я думаю про те, щоб навести порядок у кімнаті. І тут під керуванням прийменника «а» вживається частка «ci», ci penso io, яка також виражає про це. Я думаю про це, про те, щоб навести порядок у кімнаті. Тож підсумуємо. Коли після дієслова pensare вживається прийменник di, його замінює частка ne. Коли після дієслова pensare вживається прийменник a, ми вживаємо частку ci.